Зустрічайте нове творіння від WM Doll – секс-лялька із силіконовою головою S-TPE. Це не просто лялька, а одна з перших моделей з S-TPE. SS Series – це лялька нового покоління, що відрізняється унікальним поєднанням удосконаленого ТПЕ та ультрареалістичної силіконової голови з функцією ROS. З визначних особливостей S-TPE є його виняткова стійкість до розривів. Він набагато міцніший і довговічніший. Структура ротової порожнини голови ROS відрізняється справжньою структурою порожнини рота і має рухливу щелепу, реалістичні зуби, язик і текстуру рота, імітуючи справжній жіночий рот. Нова лінійка дійсно приголомшує своїм виглядом та функціоналом. Переходьте на наш сайт sexdolls.com.ua та обирайте цю ляльку. Підписуйся на наш канал та став лайк.